Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський. Тут на dou я розповідаю історії про технологічні компанії, бізнеси чи людей з індустрії. Проблема роликів на YouTube у тому, що ви вже бачите заголовок і розумієте, про яку компанію я буду розповідати. Жодної інтриги. Та є два факти, які мене більше всього вразили у Nintendo. І я сподіваюся, зацікавлять вас додивитись цей ролик до кінця. По-перше, компанії Nintendo сто тридцять п'ять років. Вона заснована у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Це вау для нас, але не для Японії. Там більше тридцяти тисяч компаній існують більше ста років. І дуже заздрісно мені, що Україна під гнітом імперії, а потім реінкарнації у вигляді Союзу, не може мати подібну історію. Сьогодні наш північний сусід знову хоче не дати нам побудувати велику гарну історію. Тому я закликаю вас поставити відео на паузу, клікнути на вподобайку цьому відео і скинути донат на зе ес у. Давайте ті ж сто тридцять п'ять гривень, як років Nintendo. Це відео виходить за підтримки Genesis, української кофаундингової ай ті-компанії, одного з найбільших паблішерів мобільних застосунків у світі. Сьогодні я хочу розповісти вам про одні з найуспішніших їхніх проєктів, що займають лідерські позиції у своїх нішах. Застосунок для вивчення мов «Промова» увійшов у рейтинг двадцяти п'яти найперспективніших українських стартапів за версією Forbes та став одним з перших у національній програмі вивчення іноземних мов Future Perfect, відкривши безкоштовний доступ для українців. Інший приклад – компанія Headway, що зародилась в Genesis, а зараз працює як самостійний бізнес. Освітні застосунки Headway допомагають розвиватись вже понад вісімдесяти мільйонам користувачів у світі. Headway входить до переліку найвпливовіших компаній світу, що трансформують цифрове навчання та навички спеціалістів, згідно з рейтингом Global Silicon Valley. У дві тисячі двадцять третьому році Headway потрапила до списку п'ятдесяти стартапів з Європи з найвищим потенціалом стати єдинорогом протягом двох років. А ще компанія отримала нагороду All Stars Awards у Великобританії, яку називають Оскаром у світі технологій. Застосунок для розпізнавання рослин PlantIn з екосистеми Genesis у двадцять третьому році посів першу сходинку у ніші Education Web Store в семи країнах, випередивши такі сервіси, як Duolingo, Elevate, Photomath та Google Classroom. Переходьте за посиланням в описі під відео, аби дізнатись більше про застосунки компанії. А якщо хочете стати частиною команди Genesis, то лінк з кар'єрними можливостями також залишаємо у описі. Другий факт. Всі ці роки Nintendo займається одним – створює розважальні продукти. Це не як Nokia, що почалась з целюлозного заводу, потім гумовий і кабельний бізнес, потім ще щось там далі телефони, смартфони, телеком. Головні конкуренти Nintendo – Microsoft та Sony.
Для кожної з них консольний бізнес далеко не єдиний і часто не головний, як от для Microsoft. У той же час Nintendo за цей рахунок живе, це профільний бізнес компанії, основне і, по суті, єдине джерело її доходу. І тут я б мав плавно перейти до розповіді про історію Nintendo та перенестись у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятий рік. Але, будь ласка, потерпіть ще кілька митей. Почати я хочу саме з короткої розповіді про особливість старих японських бізнесів. Це дуже важливо для розуміння контексту. Справа в тому, що ізоляція на островах вибудувала певну особливість підходу до власної справи. Стабільність та якість важливіше зростання прибутку. А ще повага до своїх предків. Отримати справу від батька, яку він отримав від свого батька, це не про застрягнути у сімейному бізнесі, а про престиж. Чимало молодих людей наперед знають, чим будуть займатися, і готові докладати зусиль, щоб зробити якісний продукт. Є інша сторона медалі. Там бояться провалитися. Це сором. Саме тому молода амбітна людина скоріше перейме у батька готель, магазин чи якийсь невеликий бізнес і продовжить розвивати потихеньку його, аніж ризикне і перетворить готель у мережу. Це часто гальмує процес розвитку місцевих компаній і заважає створенню нових. Ці два моменти потрібно розуміти і запам'ятати. І частково вони також є відповіддю на питання, як так сталося, що Nintendo сто сорок років робить одне і те ж, при цьому залишається одним з лідерів ринку. Взагалі розповідати історію компанії, якій сто тридцять п'ять років, це дурне діло, якщо у тебе є умовних п'ятнадцять хвилин. Я обіцяю говорити дуже швидко, щоб, виставивши швидкість на два ікс, здавалось, немов я начитую як Емінем. Історія Nintendo при цьому дуже цікава і, по суті, її можна розділити на два етапи. Я постараюся стисло про них розповісти. Для того, щоб ви розуміли, як так сталося, що компанія є там, де є зараз. дванадцять мільярдів виторгу та капіталізація у п'ятдесят плюс мільярдів доларів. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році компанія починає видавати гральні картки під гру Ханафуда. Я навіть не буду старатись пояснити, що це, бо там ціла купа всього. Японцям пристрасть до гри у карти привили португальці, а Ханафуда була ледь не єдиною грою, яку не заборонив уряд, намагаючись боротись з азартними іграми. Спочатку ці картки робили красивими і дорогими, потім додали простішу, дешевшу версію, аби наростити продажі. Для розуміння, наскільки у Японії цінують стабільність. Від дорогих і преміальних карток до дешевої версії пройшло кілька десятків років, не рік чи два. Десятки. Та й це сталося не від хорошого життя. Попит на дорогі картки падав, і компанії потрібно було якось вберегти свій бізнес. Окрім того, дорогі картки цінували в Японії, але на експорт вони годились слабо. Коли історія компанії дуже довга, то у ній сотні імен, шансів, що хтось запам'ятає, як кого звати, дуже мало. Тому я й уникатиму засилля їх у розповіді. Але кілька згадати потрібно. Перший – це Хіросі Ямауті. Він внук засновника Nintendo.
Став на чолі компанії у сорок дев'ятому році. Знаєте, як довго він працював в Nintendo? До дві тисячі другого. п'ятдесят три роки в одній компанії. Ще один приклад стабільності. При цьому за його каденції Nintendo росла і розвивалася, змінювались підходи, розширювалась і зрештою стала однією з лідерів на ринку консолей. Це не історія про чуваків з Академії науки, що сидять там по сто сімдесят п'ять років і приносять нуль користі. Його цінність у цій історії в тому, що він не боявся змінюватись, не характерна риса для Японії. Він не тримався за історію з картками, і коли бізнес почав серйозно стагнувати, дав можливість розвивати інші напрямки діяльності бізнесу. Так Nintendo почала серед іншого випускати незвичайні іграшки, що захопили увагу дітей. Найпопулярнішою стала механічна рука The Ultra Hand. Власне, з нею пов'язане і друге надважливе для історії Nintendo ім'я. Я одразу перепрошую, якщо неправильно вимовлю, але, здається, звучить воно як Ганпей Йокої. Цей чоловік прийшов у Nintendo у шістдесят п'ятому році, працював інженером на виробничій лінії. Його життя кардинально змінилось за рахунок того, що він одночасно був уважним та винахідливим. Власне, руку The Ultra Hand придумав він. Інколи на роботі йому було скучно, він зібрав цю руку для себе, щоб гратись. Ідею якраз і підмітив Ямауті під час одного з візитів на фабрику і пустив іграшку в продаж. Результат – більше одного мільйона проданих екземплярів. Фантастичні цифри на той час. Уважність якої запустила, по суті, другий важливий етап Nintendo – ігрові приставки. Згідно легенди, Йокої їхав на роботу і побачив, як поруч стояв японець і тикав пальцями у звичайний калькулятор. Просто без діла. Йому не було чим себе зайняти, і от він таким чином гаяв час. Йокої вирішив, чому б не створити справжню дешеву портативну консоль. У той час вибір був невеликий: або приставка вдома, або ігровий автомат. Чогось маленького і легенького не існувало. Так у вісімдесятих стартував продаж продукту під назвою Game and Watch. Маленькі портативні ігрові приставки. На кожній одна гра. Це був фурор. Їх продали мільйонами штук. І досі продають. Навіть в Україні за дві тисячі гривень можна придбати. Але одразу скажу, успіх не просто звалився на голову Nintendo, йому передувала величезна титанічна робота. Інженери довго працювали над дизайном, щоб він був лаконічним, елементи керування при цьому не займали багато місця, а сама консоль була максимально компактною, як он той калькулятор. Далі ігри. Їх намагались робити цікавими та захопливими. Права на помилку не було. Якщо геймдизайнери випускали такий собі продукт, приставка з ним просто не продавалась. В більшості це були прості ігри, в які було легко грати, але важко було стати суперпрофесіоналом, тому щоб довше отримати увагу, іграм давали кілька рівнів складності. Ну а ще туди поставили будильник. Просто додали функцію, завдяки якій купівля консолі ставала виправданішою. На той час не було смартфонів з будильниками і подібних історій. До кінця вісімдесятих Йокої представить свій новий винахід Game Boy, який також отримує велику славу. Та розповідати про всі консолі я тут не буду, оскільки важливі не стільки вони, як принцип, по якому працював наш інженер. Він дійшов до нього п'ятдесят років тому, а компанія все ще його використовує. Дуже мені подобається ця історія, тому З великим захопленням нею поділюсь. Ідея полягала в тому, щоб взяти перевірену технологію та використати її для створення масового, а отже доступного продукту. Це частина філософії, згідно якої створити щось класне можна і без використання надсучасних, дуже дорогих технологій. Краще взяти щось таке, що, можливо, взагалі не на першому плані. Це ще називають латеральним осмисленням технологій, що відживають своє. У випадку з Game and Watch таким стали Ж К-дисплеї. Вони не були дорогими, технологія добре вивчена, а тому кінцевий продукт не коштував всіх грошей світу. Nintendo і досі живе за цим принципом, тому саме час згадати Nintendo Switch. Вона вийшла у дві тисячі сімнадцятому році. Станом на сьогодні продано більше ста тридцяти мільйонів одиниць. Згадайте цю консоль. Загалом по характеристикам це не щось прямо вау. У неї відверто далеко не топовий екран. Інженери компанії взяли вже існуючі дешеві технології і змогли з них створити класний продукт, якого раніше не було на ринку. Switch далеко не ідеальна, але це одночасно і портативна консоль, і домашня консоль, і персональна консоль, і консоль для гри удвох. Це Apple любить розповідати, що вони використовують космічні технології, а в Nintendo все просто. При цьому просто не означає погано і не відбирає можливості створити революційний продукт, яким і стала Switch сьогодні, інші приставки у попередні роки. Так, зараз ставте на паузу і напишіть в коментарях, в які ігри від Nintendo ви грали, або яка консоль у вас була. Нам буде супер цікаво почитати. І якщо щось вас дуже надихає у Nintendo, якась гра чи консоль, також напишіть нам коментар, ми все це прочитаємо. І вподобайку, будь ласка. Повертаємось до відео. В результаті Nintendo продала під вісімсот мільйонів копій ігор під Switch. Лише на своїх власних брендах заробила десятки мільярдів. Ще й Switch Lite показала, на чому ще додатково заробила купу грошей. Своєму успіху компанія також завдячує підходам, традиційним для японського ведення бізнесу, про що я згадував раніше. Зокрема, бажання зосередитись на якості. Тому згадаємо ще один епізод з історії Nintendo. Японський ринок великий, але не всеосяжний. Номером один в першу чергу важливо стати у Сполучених Штатах Америки, дуже багатому ринку. У середині вісімдесятих там велика криза на ігровому ринку. Чимало компаній пішло в ігровий бізнес, заливши ринок дешевими поганими консолями, а ігри під них штампувалися одна за одною, все так само з низькою якістю. Це підірвало ринок. Магазини електроніки відмовлялись продавати консолі. Ігри розходились все меншими тиражами. Індустрія перестала бути цікавою. Побачивши невдачі конкурентів, Nintendo спрацювала з усіма їхніми помилками. Американський підрозділ давав свої консолі під реалізацію. Магазин не сплачував кошти виробнику наперед, а лише після того, як консоль продавалась. А отже, охочіше виставляли їх у себе. Nintendo ж виділила величезний бюджет на промо, щоб стимулювати ці самі продажі. А щоб гравці не зіштовхувалися з неякісними іграми, Nintendo почала підписувати дуже жорсткі контракти з геймстудіями. Зокрема, компанія могла випускати лише до п'яти ігор на рік. Не всім це подобалось, але історія Спрацювала. Обмежена кількість ігор дозволяла давати величезні продажі, тоді як гравець отримував дійсно якісний класний продукт. При цьому Nintendo довше тримала ціни на високому рівні, не знижуючи прайс. Ігор небагато, вони класні, чому давати знижки? Завдяки цьому вісімдесяті пройшли для Nintendo фантастично, компанія заробляла шалені кошти. Що цікаво, саме у цей період японські акції виросли в три рази. Об'єм фондового ринку Японії був більшим за американський. Сьогодні все зовсім не так. Другий цікавий факт. Переважна більшість популярних консолей того часу були з Японії. Слідом за Nintendo з'являється Sega, а потім і Sony, яка, до речі, випустила свою консоль, бо з нею не хотіли співпрацювати якраз перші дві. Не хочу, щоб здалося, що історія Nintendo лише про успіх і класну японську культуру. Зовсім ні. У компанії десятки провальних продуктів. В якийсь момент вона програла американський ринок Sega, а потім Sony через неправильно прийняті рішення. Чимало всього робилось повільно, навіть сьогодні Nintendo далеко не колиска інновацій. Оновлену Switch чекають не менше нового iPhone. Але не мені у чомусь звинувачувати компанію, яку заснували більш як століття тому. Та незважаючи на це, висновок все одно є з чого зробити. Класний продукт не обов'язково має бути пов'язаний з інноваціями. На цьому можна було б закінчувати, та фанати Nintendo могли б обуритись зараз настільки ж сильно, як і знавці англійської, які чули мою вимову назви компанії T S M C. Як можна було б забути про ігри? Звісно ж, я не забув. До речі, у нас на dou є розділ GameDev, і у них також є свій YouTube, де виходить багато цікавого контенту. Ми залишимо посилання в описі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь. Nintendo славетна не лише консолями, а й своїми власними тайтлами. Їх ціла купа, та весь світ точно знає про одну – Маріо. Наш славетний сантехнік, який спочатку був столяром, з'явився на світ взагалі випадково, відділившись від Donkey Kong. І в результаті перетворився на головний хіт Nintendo. Остання цифра, яку я бачив, більше п'ятисот мільйонів копій ігор з Маріо. Він почав своє існування як другорядний персонаж у вісімдесят першому році, і ось сьогодні це ледь не найпопулярніший ігровий персонаж у світі. Саме завдяки Маріо ми завдячуємо появі Соніка. Його Sega створила, щоб конкурувати з нашим веселим італійським парубком. До речі, картуза йому придумали, щоб не малювати волосся і не гратися з його візуалізацією. Та, здається, про Маріо дійсно знають всі. Тому я хочу розповісти про інший хіт Nintendo, котрий з нами вже майже сорок років і був одним з головних стимулів великих продажів Nintendo Switch на старті – The Legend of Zelda. Проект вперше випустили у вісімдесят шостому році і до середини двадцять третього року продали більш як сто п'ятдесят мільйонів копій. Всього ми маємо більше двох десятків ігор цієї серії, вони зібрали ледь не всі можливі нагороди, титули, неймовірні відгуки гравців. Та як же створили легенду про Зельду? Це дуже цікава історія, як мінімум тому, що Зельда Не головний герой гри. На дворі початок вісімдесятих. Nintendo переживають неймовірний успіх після Donkey Kong. В компанії починають працювати над окремою грою для Маріо. Тоді Nintendo готувала до випуску нову консоль і хотіла під неї випустити гру, яка б стимулювала продажі цієї консолі. І навпаки, купуючи консоль, гравці купували гру. Новинка була доволі потужною, тому і гру планували зробити відповідною. Один з дизайнерів запропонував відкритий світ, де гравець міг би рухатись у довільному порядку і виконувати різні місії. На це його надихнуло власне дитинство, коли він часто відправлявся по сільській місцевості досліджувати все навколо. От, власне, цей простий хлопчик і став головним героєм гри. Його звати Лінк. Він потрапляє у відкритий світ і стає героєм, який має допомогти побороти зло та врятувати принцесу. Ця принцеса і є наша Зельда. Що цікаво, у багатьох історіях серії Лінк і Зельда – це нові персонажі, оскільки, згідно легенди, під час будь-якої біди з'явиться парубок, що врятує принцесу, яких також у цьому вигаданому світі завжди називали Зельда. Ім'я, до речі, з'явилось не просто так. Один з спеціалістів Nintendo запропонував взяти ім'я Зельда, оскільки саме так звали дружину Френсіса Скотта Фіцджеральда, автора Великого Гетсбі. Дружина пана Френсіса була достатньо відома, ім'я на слуху. Ідея всім сподобалась, і ось уже майже сорок років виходять ігри The Legend of Zelda. Цікавий момент. Якщо ви приглянетесь, у Nintendo немає занадто жорстоких ігор. Та ж Зельда – це про дослідження крутого світу. Маріо взагалі у нас добряк. На початку дев'яностих Nintendo заявила, що погодиться ліцензувати Mortal Kombat, тільки якщо вони приберуть сцени насилля. В результаті гру отримала Sega, але за надмірну жорстокість їм потім довелось поплатитись увагою регуляторів США. Підсумовуючи, дуже болить, що Імперія та Союз знищили давній український бізнес. Та це не має заважати сьогодні робити так, як це робить Nintendo. Вчитись на уроках інших. І, звісно ж, те, що так вражає найбільше. Вміння працювати з простими технологіями, але при цьому творити революцію. Це захоплює і дуже надихає. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Ми будемо вам за це дуже вдячні.